Е, Добрий день всі, шановні. Я місяць просто був в Києві. Вчився, вчився після дипломній освіті. Між іншим, виграв конкурс «Кращий головний лікар України». Це вам там білявка. Але тепер по, по порядку. Перше, я вчора тут був на дні депутата. Я шокований, бо колись я тут сидів в президіумі по е, е, Плав'юку Олегу, пам'ятник на розі Садовського. Я пам'ятаю, що Микола Трохимович, всі соціалісти, комуністи і інші істи відмовилися, і Микола Трохимович сказав, бо я тоді очолював комісію, називалась «Охорона здоров'я, освіта, культура, молодь». І ми прийняли рішення, що пам'ятник стоїть, а вчора я чую, що пройшло практично п'ятнадцять років і Олегу Плав'юку жодної копійки. Отак працює комуняки і інші баки. Наступне. Чому Микола Трохимович за квітень місяць жодного разу не приймав? Він же отримує гроші, він же від міста Чернівці. Чому я заліз в інтернет, а його нема? Тобто нема, коли графік роботи, коли приймає. Бурбак, Бурб, тихонько, да, я понимаю, що ви бить готові, да, да, я вижу вас. А скажіть, чому Микола Трохимович Федорук, депутат Верховної Ради України, який прийшов по мажоритарці в квітні місяці, не вів жодного е, прийому? Чому? Тому що він маскується, хитрується. Я офіційно запропонував, і Олексій Павлович знає, що перенесли жрепу, там вже кримінальна справа заведена, да? Щоб перевели сюди, щоб люди тут його зустрічали. А він каже, мені там краще. І тепер я хочу сказати інше. Я був, я так скажу, завуальовано, тому що вперше в житті мені офіційно дали по бюджету сказати. Я був двічі у Квіташвілі, я був в адміністрації президента, да, з приводу бюджету Чернівців. І мало того, я, отут був один корупціонер, Зінченко, да? Я знаю, як працювати з ним. Ви знаєте, ще буде заведена на нього кримінальна справа. І тому я закінчив, я інший виступ зроблю, да? І, і з приводу молоді. О, я хотів сказати, офіційно в молоді, у нас в Чернівцях не молоді ці октябрята, які ми, офіційно сорок дві тисячі. Тому сорок дві, а в місті зареєстровано двісті шістдесят тисяч. Якщо двісті шістдесят поділити на сорок дві, це одна шоста. Значить, люди мають право на одну шосту в виконкомі, в депутатах, а не розводняком займатися, а потім, коли залишиться тиждень до виборів, скажуть, ми ж за вас, ми ж за вас. Ви так за них, як за себе, тільки жрете і нічого не робите.
Дякую на доброму слові. Шановні колеги, переходимо на